Класик світового кіно, фундатор українського поетичного кіно, письменник, драматург, режисер, якого цінував Чарлі Чаплін, усе це про Олександра Довженка, який став взірцем для майбутніх кінорежисерів України та світу. Його «Земля» в списку 12 найкращих фільмів усіх часів, а такі твори, як «Зачарована Десна», «Ніч перед боєм», «Щоденник» і досі вивчають у школах. Кіноповість, за словами самого Довженка, автобіографічне кінооповідання про його дитинство в рідному селі Сосниця на Чернігівщині. Зауважте, в українській літературі саме Довженко, видатний кінорежисер і водночас письменник, започаткував новий жанр кіноповість, тобто повість, написану з урахуванням специфіки кіно. Саме до цього жанру належить і «Зачарована Десна». Митець писав свої твори, щоразу думаючи про те, як вони виглядали би на екрані. Тож засоби кіномистецтва, його прийоми, як то детальна розробка діалогів, увага до кольорів, побудова оповіді у вигляді монтажу окремих епізодів чи картин, часом не пов'язаних між собою, переміщення часових і просторових площин, були складовою його індивідуального стилю. Перші записи в щоденнику митця, що стосуються планів написання «Зачарованої Десни», датуються ще 1942 роком. Зокрема, Довженко пише: «А вчора, пишучи спогади про дитинство, про хату, про діда, про сінокіс, один собі у маленькій кімнатоньці сміявся і плакав. Боже мій, скільки ж прекрасного і доброго було в моєму житті, що ніколи-ніколи вже не повернеться. Скільки краси на Десні, на сінокосі і скрізь, усюди, куди тільки не гляне моє душевне око». У листі до матері та сестри від 9 листопада 1946 року письменник повідомляє: «Пишу одну повість про діда і батька, матір і про все одне слово сосницьке життя, що коли я був маленьким, мамо, у вас щасливим, коли дід ще казав мені: «Цить, Сашко, не плач, поїдемо на сінокіс, да накосимо сіна, да наберемо ягід, да наловимо риби, да наваримо каші». Про всяке таке от старовиння, що щезло вже, минуло давно і ніколи не вернеться, як не вертаються літа, ще хочу написати. Чомусь я так часто, коли не щодня згадую про вас, моя рідна старенька мамо. Очевидно тому, що й сам уже сивий, і день мій вечеріє вже, і хоч ще не гнеться спина, і ходжу ще рівно, я як дід Семен, заглядуватись там назад, почав визирати у холодне чуже вікно, а чи не пливуть до мене в гості молоді літа весняною водою на дубах? Ні, не пливуть.
Тема твору – спогади письменника про своє дитинство, про рідну землю як джерело його духовності та таланту. А якщо ширше – розповідь про долю українського народу, про його культуру, вірування та сімейні традиції. Олександр Довженко працював над «Зачарованою Десною» упродовж 14 років з 1942 по 1956 рік, щоразу повертаючись до неї. Тільки в березні 1956 року журнал «Дніпро» видрукував повість, проте сценарію для фільму з неї Довженко не створив. А наступного року, вже по смерті автора, твір вийшов окремим виданням. Ця автобіографічна повість є гімном річки Десна, рідному Чернігівському краю, селянам-трудівникам і сільському способу життя. Олександр Довженко казав, що лише сильним дано право на безсмертя. Режисер таке право отримав.